Все, все грязь, взагалі не продувається.
Це чорне, це все грязь, має бути білий світло. Воно ж.
Вау. Yamaha Jog тридцять шість. Настільки плотно забило, що взагалі тянеш.
Надувається.
Ну зато от фільтр так і має бути. Тобто він перестав просто фільтрувати і не почав пропускати, а забився. Хм. Тому ми практикували оці от поліпропіленові фільтрочки, але у них маленька пропускна здатність. Були більші такі в стеклянні колбочки. А іноді навіть не вистачає. Але недокачка йшла конкретно. Конкретно. Можливо, сам насос і працює, просто перестав вигрібати. Де той джок? О. Вона. Двигун перебрався, ну, тому що там вже рідний поршень ще на ньому був тридцять шість тисяч. Це тільки Yamaha може таке. Клапана тільки почали слізитися. Ну, розібралось, подивилося, тут гризуни раніше були. Підкинувся поршнева йому. Так.
О, де там покажу зверху, що воно там було.
Ну, це вже.
Я трошки лише.
Йоу, baby, а ну-ка.
Там і водичка є.
Ай-яй-яй. Ну, звісно, воно буде забиватись. Звісно, воно буде забиватись. Ух.